Свята Євангелія від Івана. Ісуса розп'яли. Пилат був стривожений. Були й стривожені первосвященники, а найбільше були стривожені його учні. В день Великодня хто молився, хто плакав. Здається, Марія Магдалина цю ніч не спала. І ось рано вранці вона приходить до гробу, і давайте прочитаємо, що вона там бачить. А дня першого в тижні, рано вранці, як ще темно було, прийшла Марія Магдалина до гробу, та й бачить, що камінь від гробу відвалений. Тож біжить вона та й прибуває до Симона Петра та до другого учня, що Ісус його любив, та й каже до них: «Взяли Господа з гробу, і ми не знаємо, де поклали його». Тоді вийшов Петро і другий учень, і до гробу пішли. Вони ж бігли обидва укупі, але другий той учень попереду біг хутчіш від Петра, і перший до гробу прибув. І, нахилившися, бачить, лежить плащаниця, але він не ввійшов. Прибуває і Симон Петро, що слідком за ним біг, і входить до гробу, і плащаницю оглядає, що лежала. І хустка, що була на його голові, лежить не з плащаницею, але осторонь, згорнена в іншому місці. Тоді ж увійшов інший учень, що перший до гробу прибув, і побачив, і ввірував. Бо ще не розуміли з Писання вони, що він має воскреснути з мертвих, і учні вернулися знову до себе. А Марія стояла при гробі назовні та й плакала. Плачучи, нахилилась до гробу і бачить два анголи, що в білім сиділи, один у головах, а другий у ніг, де лежало Ісусове тіло.
І говорять до неї вони: Чого плачеш ти, жінко? Та відказує їм: Узяли мого Господа, і я не знаю, де його поклали. І, сказавши оце, обернулась назад і бачить Ісуса, що стояв, та вона не пізнала, що то Ісус. Промовляє до неї Ісус: Чого плачеш ти, жінко? Кого ти шукаєш? Вона ж, думаючи, що то садівник, говорить до нього: Якщо, пане, узяв ти його, то скажи мені, де поклав ти його, і його я візьму. Ісус мовить до неї: Маріє. А вона обернулася та по-єврейському каже йому: Рабуні, цебто учителю мій. Говорить до неї Ісус: Не торкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця, але йди до братів моїх та їм розповіж. Я йду до свого Отця і до Отця вашого, і до Бога мого, і Бога вашого. Іде Марія Магдалина та й учням звіщає, що бачила Господа, і він це їй сказав. Того ж дня, дня першого в тижні, коли вечір настав, а двері, де учні зібрались були, були замкнені, бо боялись юдеїв. З'явився Ісус і став посередині, та й промовляє до них: Мир вам! І, сказавши оце, показав Він їм руки та бока, а учні зраділи, побачивши Господа. Тоді знову сказав їм Ісус: Мир вам! Як Отець послав мене, і я вас посилаю. Сказавши оце, Він дихнув і говорить до них: Прийміть Духа Святого. Кому гріхи простите, простяться їм, а кому затримаєте, то затримаються. А Хома, один із 12, званий Близнюк, із ними не був, як приходив Ісус. Інші ж учні сказали йому: Ми бачили Господа. А він відказав їм: Коли на руках його знака від цвяшного я не побачу, і пальця свого не вкладу до відцвяшної рани, і своєї руки не вкладу до боку його, не ввірую.
За 8 же день знов удома були його учні, а з ними й Хома. І як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посередині та й проказав: «Мир вам!» Потім каже Хомі: «Простягни свого пальця сюди та на руки мої подивись. Простягни свою руку і вклади до боку мого, і не будь ти невіруючий, але віруючий». А Хома відповів і сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Промовляє до нього Ісус: «Тому вірував ти, що побачив мене, блаженні, що не бачили і вірували». Багато ж й інших ознак учинив був Ісус у присутності учнів своїх, що в книзі оцій не записані. Це ж написано, щоб ви ввірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб, віруючи, життя мали в ім'я Його.